Всім привіт з Кам'янця-Подільського! <laughs> Сьогодні шлю привіт вітання не лише я, а ще й подільський вітер. Я думала вчора по приїзду зняти відео, але вчора була втомлена і плюс мені хотілося насолодитися містом <laughs> наодинці. А сьогодні вітер. Але що робити? Хотіла сказати, як це насправді круто приїздити в місто посеред будніх днів і реально туристів ну прям майже немає. От тільки сьогодні я на території фортеці там бачила якусь англомовну групу, а так вчора на протязі всього дня я просто гуляла містом і було враження, наче місто живе для мене. <laughs> Дуже мило було. Ось. До речі, <laughs> вчора був такий, я назвала День правильних речей. Вчора була дуже правильна смачна кава. Я знайшла, з моєї точки зору, найправильніше укриття. <laughs> Зараз я його спробую показати. Ось. Бомбосховище. Якщо вже десь і ховатися, <laughs> то, певно, там. Там, до речі, дуже затишно, незалежно, не дивлячись на те, що то замкова артилерія, але таки приємна місцинка. Ось. А ще я почала вчора читати книгу. Я місцину знайшла. Ну, по-перше, книга обіцяє бути цікавою. Ніл Гейман «Океан на кінці вулиці». А по-друге, якщо почати книгу читати в якійсь такій загадковій цікавій місцині, я думаю, що вона точно справить враження. А почала її читати. <laughs> Я викладу фото, але можу навіть зараз показати ось ота башня, отому віконечці. <laughs> Я сіла, звісила ніжки і почала читати першу главу. Я сподіваюся, що у всіх буде можливість цього року ще виїхати кудись, якщо за територію міста не виїздили. До речі, в Кам'янці я щойно відвідала музей мініатюр замків. Ну, я сподівалася, що мені сподобається, але я не думала, що настільки. Там така краса! По-перше, у нас замків скільки. Ну, звичайно, не всі вони зараз в такому гарному вигляді, як там, бо там же ж вони реконструйовані, наприклад, той же Тустань, яку ми з мамою відвідували кілька років тому. Я пам'ятаю, що там руїни, але там вона на макеті така, як мала бути, якою вона була принаймні колись. І ті замки, які зараз мають місце, ну, просто така чарівність, такі деталі. Я думаю, поціновувачі архітектури мене зрозуміють. Там хоч вроді невелика місцинка, але замків багато, і там можна, мені здається, блукати <laughs> цілий день. Якби там не завели на екскурсію дітей, <laughs> можливо, я б там ще й посиділа. Але так, там вітер, дуже вітряно. Пішла далі гуляти містом. І всім хорошого.
Це класно, що можна дивитись просто. І середньовіччя. Я не на вершину світу. Мені здається, тут будь-хто себе.